Всіх вітаю, друзі! Ох і гаряче, гаряче, гаряче зараз тут в Канаді та в Сполучених Штатах Америки. Буквально сьогодні відкриваються двері, сьогодні будуть іти голосувати американці і вирішують долю майбутнього Сполучених Штатів Америки, майбутнє Канади та майбутнє потенційно України та світу. Це справді зараз найбільш гарячіша тема, найбільше людей зацікавлені в цьому і всі в очікуванні, що відбудеться. І саме головне, що ми вже маємо початкові результати, вже багато людей проголосувало. Якщо ви хочете дізнатися, хто зараз лідирує, що відбувається, то додивіться цей відеоролик до кінця, щоб ви дійсно не пропустили ніякої абсолютно цікавої інформації. Перед тим, як я продовжу, я хочу вам всім абсолютно від щирого серця подякувати. Дорогі друзі, дорогі глядачі, ми подолали в позначку сто п'ятдесят тисяч підписників. Це справді круто. І саме головне, що це українською спочатку і до кінця. І ви підтримували, ви підписувались, ви дивилися і продовжуєте підтримувати. Це дуже важливо і класно, що люди, українці, підтримують україномовний контент, свій контент. Тому буду чекати від вас вподобайки. І хто ще не підписався, підпишіться на канал, щоб продовжувати розвивати україномовний контент в просторах Ютуба. Я недавно провів таке опитування на своєму каналі серед вас, мої глядачі дорогі, і майже п'ять тисяч з вас е, проголосували за те, кого ви думаєте виберуть наступним президентом чи президенткою Сполучених Штатів Америки. І що цікаво, як ви бачите на екрані, що більшу перевагу українці вважають, що виграє Харріс, і трошки менше е, українці вважають, що виграє Трамп. І це дуже цікаво, і тому я попрошу вас, ви можете в коментарях залишити вашу думку, не то, що ви думаєте, хто виграє, а в загальному за кого ви більше і кому ви більше пере-, віддаєте перевагу, і іменно і за чого ви іменно передаєте перевагу тому кандидату чи тій кандидатці. Чи ви передаєте їм перевагу тільки за того, що Харріс більше за Україну, чи ви, може, маєте якісь інші та цікавіші, знаєте, плюси, які ви, ви можете поділитися з українцями, які будуть дивитися цей відеоролик. Я сьогодні спілкувався з деякими своїми друзями, співробітниками, канадійцями, і, знаєте, просто було цікаво почути їхню думку на це все. І завжди от наскільки все поділено зараз. Я говорив з деякими, деякі люди говорили, що вони за Харріс, деяким подобається, що Харріс не є така жорстка, що з нею можна більше домовитись, на їхню думку. А деяким подобається, що Трамп жорсткий, що він зразу говорить то, що він хоче говорити, і буде робити дуже такі радикальні різні зміни і речі. Але теж людям деяким це не подобається. І в загальному зараз Канада дуже сильно переживає і в очікуванні, що буде. Тому що якщо виграє Трамп, то Трамп конкретно і чітко заявляє і заявив, що він хоче депортувати всіх нелегалів, всіх, хто не має права бути в е, в Сполучених Штатах Америки або в загальному тих людей, які нелегально в країну в'їхали і зараз працюють і там живуть. Що це може означати для Канади? Ви собі просто уявіть, що канадсько-американський кордон, він є найбільший в світі, який взагалі не є захищений і не охороняється, так грубо говорячи. І Канада дуже сильно переживає, тому що якщо Трамп буде депортувати масово людей, то велика кількість людей можуть почати просто рвати до канадського кордону. Інше, що може відбутися, що інша і велика категорія американців можуть думати про те, щоб переїхати в Канаду. І Канада зараз не готова абсолютно приймати додаткових людей в загальному, тому що сама Канада недавно почала зачиняти, закручувати гайки в імміграції і говорити про те, що зараз не є час і Канаді потрібно навпаки поменше і поменше людей пускати в цю країну, щоб стабілізувати свою економіку. А Харріс, з іншого боку, Канаді більш підходить, бо з нею можна буде легше домовитися, і вона має трошки м'якший такий, знаєте, підхід до того, щоб зразу людей так не виганяти, щоб трошки з людьми працювати і трошки кооперацію займатися, яка зараз як ніколи потрібна як для тих людей, які зараз перебувають нелегально в Сполучених Штатах Америки, так і для тих, для Канади, яка фактично переживає за те, що може бути великий інфлакс людей на кордоні, канадсько-американському кордоні. Щоб жити в Канаді і сказати, що Канаді абсолютно без різниці, хто буде наступний президент Сполучених Штатів Америки, це просто абсурд. Тому що Канада залежить від Сполучених Штатів Америки. В Канаді дуже багато американських бізнесів. Канада е, залежить від Америки, щоб Америка захищала Канаду. Канада залежить, щоб канадський долар нормально більш-менш тримався. Канада залежить дуже сильно від Сполучених Штатів Америки. І тому, що той кандидат, що та кандидатка не дуже так підходять Канаді в загальному, але Канада більше схиляється до того, що виграла Харріс, і що бо з Харріс буде набагато легше домовитись, як я зазначив, а Трамп він такий радикал конкретний, який буде більше, як то кажуть, диктувати свої умови. А Харрісом, з Харріс можна буде поговорити, можна буде знайти якесь порозуміння, яке буде хоч якось підходити Канаді в кінцевому результаті. Отже, що цікаво, що на даний момент проголосувало вже майже сімдесят вісім мільйонів американців. І всі ці американці фактично проголосували дистанційно, і вони себе почувають більш в безпеці, коли вони це роблять. І це більше старше населення, старшого покоління, люди, які не дуже ще люблять та підтримують технології, і вони почуваються, що це більш безпечніше таким чином голосувати. І сімдесят вісім мільйонів – це досить непогана цифра, це третина населення Сполучених Штатів Америки. Але що цікаво, що на минулих виборах у дві тисячі двадцятому році ця цифра була більша, аж сто десять мільйонів. Тобто цього разу цифра впала, але все рівно може нам сказати приблизно, хто зараз лідирує і хто виграє і так далі. Звісно, що по цьому не можна ще абсолютно робити ніякі висновки, бо все буде залежати від специфічних штатів, І, і чи зможе Трамп чи Харріс виграти важливі штати для того, щоб повернутися, наприклад, Трампу в Білий дім і Харріс залишитися в Білому домі. Отже, сорок один відсоток зараз віддають демократам перевагу і тридцять дев'ять відсотків віддають перевагу Трампу, республіканцям. Тобто, як бачите, два відсотки різниці по тому, що вже ті люди, які проголосували, і це маленька різниця, але вона вже може нам сказати більшу картину і що можна очікувати. А що можна очікувати? Що це будуть дуже тісні вибори, одні з найтісніших в історії Сполучених Штатів Америки, і вже Білий дім повністю огородили з різною огорожею, там охорона, бо переживають, що буде якийсь бунт, що може щось початися в будь-який момент. І також республіканці вже почали різні судові справи по тому, щоб не по фальсифікації різних е, голосів. І це дуже великий день. Це великий день для всіх, для України, для американців, для канадців, для світу. І буквально він починається. Двері відкриваються, і цікаво, коли ми дізнаємося вже дійсно остаточно, хто переміг. По тому, як все розгортається, мій персональний прогноз такий, що буде дуже тісно, дуже близько. І е, напевно, що може так зайняти аж до ранку, поки оголосять якогось переможця і нарешті е, е, оголосять нового президента чи президентку Сполучених Штатів Америки. Я, друзі, надіюся, що цей відеоролик вийшов класний, цікавий, і він точно зараз дуже важливий, бо це цікава тема, і від того залежить багато е, чого і майбутнє України. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.